Да все вписались, и я вписался.
Хтось в якийсь момент почав кидати яйця в будівельну техніку.
Цей будинок є унікальним, бо він є єдиним в своєму роді. Тобто таких будинків більше нема. Це неповторний авторський проект, спроектований Миколом Левчуком, українським архітектором. Початково ця будівля будувалась для навчально-наукового павільйону «Квіти України». Там була оранжерея, постійна виставка квітів, можна було купити квіти. Цей будинок – представник стилю модернізм в Україні. Він панував з 55 по 91 рік. Причин, чому ця будівля цінна, бо вона є представником стилю, який вже пішов.
Те, що це особливий будинок, я якось помітив відразу. Спочатку мені не було зрозуміло, що це. Потім я зрозумів, що це колишній павільйон «Квіти України». І сюди кожного тижня ходив за продуктами.
Я пам'ятаю квіти України ще, власне, квітами України. Ми з мамою ходили купувати тут квіти і подарунки, і тоді здавалося, що це зовсім звичайна справа. І 12 липня ще в день я беру телефон і бачу повідомлення про те, що тут реально починається демонтаж фасаду. І я переглядала ці відео і не могла повірити, що це відбувається вже зараз.
Це була якраз ніч після фіналу Євро. Хтось дивився футбол, а хтось завозив сюди техніку важку. Ми прийшли сюди близько 11 години, вже техніка починала тут рухи туди-сюди. Ми з сусідами організувались, почали викликати поліцію, щоб вона зупинила цей незаконний демонтаж. Хтось в якийсь момент почав кидати яйця в будівельну техніку. Вони не зупинялись, поліція така розводила руками, ми не маємо права, ми не знаємо, ми не можемо. І коли зібралася якась критична маса людей навколо, хтось почав дуже активно стукати в паркан, і він зламався. Люди, які були навколо, вони зайшли всередину будівельного цього майданчика, стали перед цією технікою, хтось почав її блокувати, і таким чином вдалося техніку зупинити.
Руйнувати будинок «Квіти України» будівельна техніка починає близько полудня. Завадити робітникам намагаються члени ініціативної групи «Зберегти квіти України».
І якраз таки вже після того, як сюди увірвалися активісти, сам демонтаж було призупинено.
Якби не ці люди, які прийшли сюди вчора, то я зараз стояв би на тлі руїн.
А вони звідси не йдуть без якихось рішень.
Я думаю, останні дні, можливо, навіть вже останній тиждень, хто нас, так би мовити, пише для майбутніх поколінь, для історії. Така галерея, барвиста галерея історій, сюжетів, розмов, персонажів, як звичайних перехожих, так і сусідів. Вся сукупність ситуації, яка відбувалася і відбувається тут, починаючи з 12 липня, це настільки цікавезно.
А коли я прийшла сюди, я побачила дуже милу картину, багато людей писали заяви, знаєте, як в школі. Всі пишуть, ну майже як диктант, але звернення до поліції.
Близько 80 заяв було написано. За фактом цих понад 80 заяв про кримінальне правопорушення за фактом самоправства було відкрите кримінальне провадження, і Шевченківський суд наклав арешт на цю будівлю і заборонив власникам вчиняти будь-які дії. Був припис від Міністерства культури про припинення будь-яких робіт, оскільки вони ведуться в історичному ареалі і примикають до двох пам'яток, яких вже є охоронний статус. Фактично будівля оточена пам'ятками і зараз теж отримала статус пам'ятки. Ми тут, на цій локації, проводимо різні культурні події, проводимо кінопокази, лекції, обговорення, дискусії, презентації, музичні виступи, виставки. Це місце, воно як такий магніт, притягує різних творчих людей, різні теж ініціативні групи, які в інших точках Києва борються за це місто.
Відновлення первинного стану. Ось конструктивні елементи, там де ось колони, несучі конструкції, вони однозначно мають бути відновлені і бажано облицьовані натуральним каменем. На будівлі були унікальні вивіски, зроблені з металу в унікальному шрифті. І було написано «Квіти України» з цього фасаду і на боковому фасаді. Ось були квіточки металеві, зараз тільки одна залишилась, і там дві маленькі. Всередині були унікальні вітражі і люстри, розроблені спеціально для цієї будівлі. Коли ось почались роботи, забудовник зрізав люстри і демонтували вітражі, і вивезли їх в невідомому напрямку. Але вже будівля має охоронний статус. Я думаю, можна вже питання ребром ставити, і щоб вимагати повернення люстр і вітражів.
Цей будинок, він насправді став якоюсь точкою кипіння, коли стало зрозуміло, що якщо ти не станеш горою за цей будинок, не закриєш його собою, не почнеш привертати увагу до цієї проблеми, то він просто може зникнути.
На захист квітів приїжджали люди з усієї України. На другий день приїхав хлопець з Ужгорода. Він ці квіти України, мабуть, ну, ніколи не бачив особисто, як, наприклад, я, як, наприклад, тут левова частина небайдужих. Квіти України таким чином стали великим символом того, що відбувається в нашій країні, в нашому суспільстві зараз.
Важливо розуміти, що таких квітів України в Києві сотні, які під загрозою, які щодень можуть зникнути. Наприклад, сьогодні суд позбавив статусу нововиявленої пам'ятки будинок «Родіна», на Гончара 71, там хочуть побудувати теж готельний комплекс. Якщо подивитися теж ширше, то по Україні таких процесів з цим нелегальним знищенням цінної культурної спадщини, їх тисячі просто. І ми, можливо, один з таких найбільш гучних проєктів, але важливо, мені здається, цим різним ініціативам обмінюватись досвідом і якось мережуватись, підтримувати одна одних.